Бажаю здоров'я! І так, сьогодні актуальною новиною є реєстрація законопроекту про доповнення повноважень Національної гвардії. Як раніше зазначалося народними депутатами, ініціювання створення військової поліції. Ну, вирішили доповнити повноваження Нацгвардії. І тепер, у разі якщо проголосовано буде даний законопроект, Нацгвардія матиме спеціальні повноваження, які відрізнятимуть її від Нацполіції, такі як застосування спеціальних засобів, кайданок, примусового зупинення транспортного засобу, застосування радіоелектронної боротьби, розвідувальних дронів, застосування броньованих машин при затриманні, при невиконанні водіями правил дорожнього руху або у разі вчинення кримінального правопорушення і е, можливості скритися від переслідування, то Нацгвардія зможе застосовувати і бронетехніку, і зброю, і е, спецзасоби, водомети. Для чого це все буде зроблено, які ваші думки? Я думаю, що у разі припинення вогню Нацгвардія буде чергувати на е, межах розмежування вогню і буде ловити диверсанти. Для цього їм потрібні будуть спеціальні повноваження. Військовий адвокат, юридична компанія Human Rights. Безкоштовна консультація для Зе Се У. Пишіть ваші коментарі.